Наступна головоломка. У нас є така рівність. 3 додати 7 дорівнює. 0 додати 2. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильна. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серний, щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серник. Ось сюди. Тепер, коли ми перевіримо умову, 9 відняти 7 буде 2, 0 додати 2 буде 2, 2 дорівнює 2. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.